Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Сьогодні будемо вам знімати дві найпопулярніші моделі трактора jinma 3244. Це модель HXRN і модель HSX. Вони відрізняються своєю КПП. В принципі, на цьому все. Вони відрізняються КПП. Значить, давайте почнемо, напевно, з реверсного. Цей тракторець на сьогоднішній день трішки впав в ціні, він коштує 6800 доларів. Тут стоїть КМ 385 мотор, як в принципі і завжди він стояв, трьохциліндровий, з усією обв'язкою. Це модель у нас, до речі, йде 23-го року, 6-го місяця випуску з заводу. Так, 24 рік вже зборка в Україні, наголошую. Так, по переднім чулкам у нас стоять 24-ті нормальні мости редукторні з гідропідсилювачем керма. Ось він керується від окремого насоса. Сама роздатка зроблено дуже обережно, тобто на кліренс вона не впливає. Кліренс у цього трактора при широкій 11,2 24 задні колеса і 7,5 16 передні колеса. Кліренс у нас тут іде 31 см. Так, по модифікації. Вибачаюсь, не 7,5, а 6,5 16. Сам трактор виконаний тільки в синьому кольорі. Всі моделі повністю, вони йдуть в однаковому кольоровому, скажімо так, діапазоні. Коробка, сама перемикання у нас на джинмах завжди йде по центру. Повишені, поніжені ось, насосик вмикається ось, а реверсний ход у нас ось, під праву руку зроблений. Але місця на джинмах 3244 і 404 не дуже багато, скажімо так. Сидіння. Шкірозамінник, поролон. В принципі, нормально зроблено, є підлокотнички, досить такі надійні, до речі, досить гарні кріплення. Є ручний газ, є блокування заднього диференціалу. Цей трактор 4х4. От перемикання, до речі, задній привід, повний привід. Одразу можу сказати, що модель HSX відрізняється якраз коробкою і додатковим зменшувачем ходу. Тобто у нас, дивіться, ви бачите, тут діапазони на КПП вже тут стоїть по центру коліса, тут стоїть вже зміщена під праву руку. Але перемикання йде у нас повишена, поніжена по центру зроблена. Да, вона типа як бокова, але зміщена в центр. І ось додатковий зменшувач ходу ще у вас під приборну панель майже впирається туди. В принципі, розташування інших рычагів, воно йде однакове, тобто аналогічно. Тобто тут у вас дві понижаючі передачі, соответственно, 4 передачі вперед помножаються на 4, це 16, і одна назад, це помножається на 4, тобто 4. Тут у нас простіша ситуація, тут у нас 4 передачі, повишена, поніжена і має реверс. Тобто ви можете їхати як на четвертій назад, так на четвертій вперед, і в принципі все те саме. Тобто 8 плюс 8 передач має.
Так. Передній міст тут такий самий, 24-й звичайний міст, вже сказав, з гідропідсилювачем. Стоїть два насоса НШ, які качають на гідравліку, на гідровиход і на гідропідсилювач керма. Гідропара тут всього одна, тобто ви можете поставити якесь гідравлічне обладнання, яке працює від гідравліки, одну штуку, і те вона буде працювати від дозатора. Тобто ви перекриваєте мастило, щоб качало не на трьохточку, а на гідровиходи. Має захисний кожух валовідбору, це щоб нічого не потрапило при роботі і так далі. Значить, шестишліцевий вал, має дві швидкості 540 і 760 обертів за хвилину, має причіпний механізм. Колеса тут диски синього кольору викрашені, також вони йдуть розборного типу без довантажувачів на передньому, чи без довантажувачів на колесах. А на передньому мості у нас іде довантажувач, но, чесно кажучи, їх тут, в принципі, дуже мало. Тут 48 кг всього-навсього стоїть. І є кріплення під номери. Освітлення на таких тракторах іде галогенки, досі вони ставлять звичайні галогенні фари. Поворотники теж у нас звичайного типу. Ще нагадаю, є модифікація HSM, не X, а M. Це зі звичайною коробкою без додаткового зменшувача і на звичайній резині 9,5 на 24. В принципі, основні характеристики оцих тракторів я вам розповів. Від себе можу додати, що Jinma робить досить якісну і надійну техніку. Мені не подобається саме в Jinma те, що тут замало місця. Як для мене, зріст мій 184 см, мені малувато такого місця. Плюс розташування важелів, да, я б трішки їх переобладнав. Хоча б як от на HSX зроблено, більш надійно, більш здорово, дати ще бокова куліса, але по факту ви будете сидіти і вона у вас просто буде по нозі перемикатися. Тому що, дивіться, зазор між сидінням куліси, ну, мінімальний просто. Тобто все дуже компактно і мені це не подобається. Це, напевно, єдиний мінус. А, ще можу сказати, що такий маленький мінус — це в 24-му році бачити не рівну підлогу, а з таким от виступаючим редукторним, да, відсіком. Але сам трактор сконструйований, давайте дивитись правді в вічі, дуже гарно. Сам трактор має дуже гарні характеристики. КПП одна з найвостребованіших і найпотужніших, тобто, в принципі, дуже мало проблем від клієнтів я коли спілкуюся, чую саме за Jinma. Тобто, взагалі трактор без нюансів. Ті люди, які їх купують, вони, в принципі, працюють, міняють розходники, міняють там мастила, якісь фільтра, мінімальні якісь пошкодження, там, типа, не знаю, ГПК там щось барахлить. Ну, це, в принципі, стандартна ситуація для будь-якого трактора. Тобто базові ситуації вони є у всіх тракторів, якісь особливих нюансів з пошкодженнями я про Jinma жодного разу не чув.
Замовити можна у нас на сайті або за номером, який бачите на вашому екрані. Це наш прямий номер. Тут також є Viber. Якщо потрібна додаткова консультація, можете набирати. Набирайте у робочі часи, це прохання від менеджерів. А так, все чітко. Чекаємо ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, як вам взагалі техніка, отакий от трактор Jinma. Подобається чи ні. Пока-пока.